Вітаю, я ГМ Енді ЛІт, і ви на каналі ІНРІУМ дивитесь чергове відео з серії "Як провести першу настільну рольову сесію успішно". Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити бій у настільній рольовій грі динамічним та захоплюючим. Незалежно від того, чи будете проводити ви сесію у світі фентезі, наукової фантастики, жахів чи будь-якої іншої системи правил, ці поради допоможуть перетворити бойові сцени на кульмінаційні моменти, що тримають гравців у напрузі. У цьому відео ми розглянемо конкретні способи, як наповнити бій справжнім драйвом, від зміни темпу до інтерактивних локацій і використання атмосфери оточення. Битви можуть бути не лише про кидки кубиків, а й про відчуття, тактику та емоції, які роблять ігровий процес живим та захоплюючим. Тож розпочнемо! Почнемо з візуалізації та опису, адже саме ці деталі роблять бойові сцени по-справжньому живими. Гравці не бачать вашого світу так, як у відеогрі чи фільмі, тож ваше завдання створити уявну картину битви. Але тут важливо знайти баланс. Надто складний опис може збити темп і заплутати, а надто простий зробить сцену невиразною. Використовуйте короткі, яскраві деталі, опишіть основні елементи локації та важливі події. Звук зламаного дерева під ударами, іскри від зіткнення зброї чи дим від вогню. Ці акценти додають інтенсивності сцені і допомагають гравцям візуально уявити те, що відбувається. Підкреслюйте небезпеку та напругу навіть під час промахів суперників. Нехай гравці відчують, що їхні персонажі дійсно ризикують. Наприклад, стріла зі свистом пролітає за сантиметр від твого обличчя і застрягає в стіні. Або меч противника схрестився з твоїм з такою силою, що вібрації відчуваються в ліктях. Такий опис створює відчуття напруги та емоційної залученості. Створюйте динаміку оточення. Бойові сцени можуть відчуватися статичними, якщо вони відбуваються лише на пустому полі. Включайте інтерактивні елементи, наприклад, бочки, які можна перекинути, нестійкі мости, колони, які можна використати для захисту. Це не лише урізноманітнить опис, але й надасть гравцям можливість взаємодії з оточенням, що робить бій більш цікавим. Використовуйте різний темп для різних моментів бою. Наприклад, сповільніть опис, коли персонаж завдає вирішального удару. І прискорте, коли відбувається обмін швидкими ударами. Це додає драматизму і допомагає гравцям відчути момент та інтенсивність бою. Робіть паузи, щоб гравці могли відреагувати. Після яскравого опису зробіть паузу, щоб дати гравцям можливість відчути подію, запланувати хід або навіть обмінятися реакціями. Ці мікроперерви можуть додати реалістичності та дозволяють гравцям сприймати бій у власному темпі.
Другий важливий елемент для захопливого бою – це варіативність і непередбачуваність. Якщо бої завжди йдуть за однією схемою, гравці швидко втратять інтерес. Додайте у свої битви елементи, які дивують, змінюють хід подій і роблять кожну зустріч унікальною. Внесіть унікальні особливості кожного противника. Чи це увертливість, завдяки якій ворог важкий для влучання, чи особлива тактика, наприклад, групова атака або відступ на велику відстань. Такі деталі надають бою динамічності та змушують гравців змінювати свою стратегію. Використовуйте незвичайні умови бою, додайте фактори, які змінюють динаміку. Слизька підлога, густий туман, сильний дощ чи навіть гарматний залп ворожого корабля, що порушує рівновагу. Це змушує гравців адаптуватися і приймати нові рішення, роблячи бій більш напруженим і непередбачуваним. Додайте несподівані події, раптова поява союзників чи підкріплень для ворога, пастка, що активується у найменш очікуваний момент, або потужний артефакт, що потрапив у поле бою. Це лише кілька ідей. Такі несподіванки можуть перевернути все з ніг на голову, змусивши гравців переосмислити свою тактику. Дозвольте й ворогам змінювати тактику. Коли противник бачить, що не може легко подолати персонажів, нехай змінить свою стратегію, почне захищатися, відступить до укриття або спробує розділити групу гравців, щоб атакувати їх поодинці. Це робить ворогів більш живими та непередбачуваними. Додавайте емоційні моменти чи дилеми. Уявіть ситуацію, коли персонаж стикається з можливістю врятувати когось із заручників, але при цьому ризикує поставити всю групу під удар. Або раптово з'являється ворог, з яким у когось із гравців є особисті рахунки. Це не тільки додає напруги, але й підсилює емоційне залучення. Різноманіття тактик і цілей. Бій не завжди має завершуватися знищенням ворогів. Наприклад, група може захищати портал від нежиті, поки чарівник завершує ритуал. Чи їхнім основним завданням буде індіана Джонівська втеча зі скарбами з храму, який руйнується, поки їхній ворог прагне забрати ці скарби собі. Інші завдання можуть включати захист важливої особи або обезброєння лицаря з небезпечним артефактом. Такий підхід дозволяє гравцям пробувати різні тактики. Бійці можуть стримувати ворогів, чарівники створювати ілюзії чи слизькі поверхні, а пройдисвіти знаходити безпечні шляхи для втечі або обхідні маневри. Так кожен персонаж знаходить свою роль, а бій перетворюється на захопливу пригоду з важливими наслідками. Це розширює спектр дій для гравців і робить кожен бій унікальним.
У динамічному бою важливо, щоб кожен персонаж відчував свою роль і мав можливість проявити свої унікальні здібності. Коли гравці розуміють, як вони можуть підтримувати один одного, бої стають не тільки ефективнішими, але й більш захопливими. Залучайте унікальні здібності персонажів. Кожен персонаж може мати навички чи магічні здібності, які додають варіативності бою. Наприклад, чарівник може використовувати чари, щоб обмежити пересування ворогів, тоді як боєць захищає своїх товаришів від прямих атак. Це дає кожному гравцю можливість зробити свій внесок у загальний успіх. Заохочуйте командну взаємодію. Підтримка один одного в бою – це не лише практично, але й додає бою тактичного шарму. Створюйте ситуацію, в яких гравці зможуть скористатися перевагами командної роботи. Наприклад, розвідник може помітити слабкість ворога і підказати цю інформацію іншим, або танк може стримувати ворогів, дозволяючи решті команди виконувати важливі дії. І так можна відігравати, навіть якщо в системі правил немає спеціальних правил для цього. Приймайте унікальні рішення для розвитку персонажів. Під час бою намагайтеся додати моменти, коли персонажі можуть застосувати свої унікальні риси чи минулий досвід. Можливо, персонаж раніше вивчив певний тип ворогів і знає про їхні слабкі сторони. Це не тільки зробить бій цікавішим, але й підкреслює особистість кожного члена групи. Додавайте завдання, де необхідна підтримка один одного. Уявіть, що один із ворогів намагається захопити стратегічно важливу позицію чи активувати пастку. Команда повинна швидко прийняти рішення, хто спробує зупинити ворога, а хто продовжить битву з іншими. Це змушує гравців діяти злагоджено та показує, наскільки цінний внесок кожного з них. Командна робота та увага до ролей роблять бої не лише цікавими, а й додають тактичного задоволення, коли група досягає успіху завдяки спільним зусиллям. Інтерактивність середовища битви може надати сцені динамічності та додати елемент непередбачуваності. Не бійтеся надавати можливості використовувати оточення: слизька підлога, що ускладнює пересування, хиткий міст через прірву, важкі сталактити, які можна скинути на супротивників, або магічні руни, які активуються від удару. Інтерактивні елементи змушують гравців уважно спостерігати за оточенням і творчо вирішувати ситуацію, роблячи бій більш захопливим і живим. Уявіть, що ваші гравці опинилися в старій, занедбаній психіатричній лікарні, де тіні оживають і нападають зненацька. Під час бою меблі починають самі рухатися, шафи перекривають виходи, а столи ковзають, ніби намагаючись збити когось із ніг. Один із гравців може схопити старий медичний журнал, де описано ритуали для вигнання духів, і під час бою спробувати використати ці записи.
Проте в нього лише кілька секунд перед наступною атакою. Кожна помилка в ритуалі викличе ще більше тіней або паралізує когось із групи. Або ж в іншому бою, коли їх атакують фанатичні культисти, один з персонажів може помітити старий газовий балон, який вибухне при наступній атаці, заповнивши коридор густим димом. Це обмежить видимість як для гравців, так і для ворогів, але може дати їм шанс втекти. Або ж взагалі цей балон може взірватися. Головне у створенні інтерактивного місця битви – підказати гравцям, що ці елементи доступні їхнім персонажам, але зробити це так, щоб залишити простір для їхньої уяви. Наприклад, не обов'язково вказувати: ви можете використати меблі як укриття, але можна описати, як старий стіл зі скрипом сувається на шляху ворога, чи як вікна тріщать від напруги. Достатньо натякнути, щоб навколишнє середовище реагує на дії гравців. Коли ти обертаєшся, цей монстр-тінь ніби відступає від світла ліхтарика, мовляв, не насмілюється наблизитися. Такі деталі наштовхують їх на ідеї і зможуть додати битві більше тактичної глибини та залучити гравців у взаємодію з оточенням, не підказуючи напряму. Загроза, яка поступово наростає, здатна суттєво змінити атмосферу бою, роблячи його напруженішим. Таймер небезпеки – це не обов'язково буквально час, який гравці бачать перед собою. Це може бути невідворотне наближення ворога, що прокладає шлях до них, розбиваючи перешкоди або отруйний газ, який просочується з вентиляційних шахт. Уявіть, що гравці борються не лише з ворогом, але й з обставинами. Примарний голос у коридорі насувається все ближче, чи, можливо, зачиняються двері, і залишається тільки один вихід, що веде до невідомості. Для підвищення напруги гравці мають бачити наслідки наближення загрози. Наприклад, вони можуть чути глухі удари крізь стіни або тріск скла під ногами, що свідчить про небезпеку десь поруч. Важливо також дати їм відчуття вибору. Вони можуть ризикнути і спробувати втекти або залишитися і битися, ризикуючи виявити щось нове. Так створюється атмосфера відчаю та боротьби на межі можливостей, яка є характерною для жахів, але може успішно використовуватися для будь-яких ігор. Хоча таймер небезпеки можна реалізувати натяками та описами, його цілком можна зробити і явним для гравців. Наприклад, уявіть, що під час бою з бандитами ваші гравці дізнаються, що через 4 раунди на підмогу прийдуть ще більше ворогів, або що через певний час з ритуального кола з'явиться істота, чиї сліди вже натякають на її моторошний розмір і силу. Такий відкритий таймер створює відчуття неминучості, підвищує темп бою і змушує гравців діяти швидко, додаючи елемент змагання з часом, що може істотно підвищити напругу в складних ситуаціях.
Отже, створення динамічного бою в настільній рольовій грі – це мистецтво балансу. Кожен елемент від інтерактивності місця до різноманіття тактик і підтримки ризику працює разом, щоб перетворити звичайне зіткнення на справжнє випробування для гравців. Проте головне це пам'ятати, що бій у настільних рольових іграх не обмежується просто механіками та правилами. Його суть у відчутті небезпеки, загостренні ситуацій і в тих рішеннях, які гравці приймають на межі між життям і смертю. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал ІНРІУМ, щоб не пропустити наступні поради. Наприклад, дуже скоро ми обговоримо, як підтримувати інтерес гравців під час гри та розглянемо секрети досвідчених майстрів, щоб покращити свій стиль водіння гри. Долучайтеся до нашої спільноти у Телеграмі чи Дискорді, щоб поділитися своїм досвідом чи дізнатися нове від інших. Підписуйтесь і на мій особистий канал, і як завжди, до нових зустрічей і бажаю вашим гравцям динамічних сутичок, які захоплюють і дарують незабутні враження. <laughs> Звісно, тільки в уявних світах.